Обережно, двері зачиняються. Потяг їде до станції Задзеркалля. Обережно, двері відчиняються. Станція Задзеркалля.
Усі діти знають мавпу. Дзеркальце вона знайшла, як зраділа, як злякалась. Цілий день з ним вона гралась. Гра цікавою була. Губи бантиком складала, усмішкою чарувала, як верблюд півдня жувала. Щось за щічками шукала, губу верхню підіймала, потім нижню опускала. Гралась, гралась, довго грала, зубки свої розглядала, язичком їх облизала, потім яблуко кусала, в трубочку язик згортала. Що тут скажеш? Гра як гра. Мавпа дзеркальце знайшла.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Обережно, двері відчиняються. Станція Містечко швидкоговорунів.
Ба, бін, біп, ро, свів, у, дощ. Бу, де, ба, бі, біп, у, борщ. Бабін, біп, ро, свів, у дощ. Буде бабі, біп, у борщ. Бабін, біп, ро, свів, у дощ. Буде бабі, біп, у борщ. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпаківню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. Сіренької горлички, туркотливе горлечко, сіренької горлички, Котливе горлечко. Ворона проворонила вороненя. Ворона проворонила вороненя. Проворонила. Проворонила. Дзищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух.
Обережно, двері відчиняються. Станція Весела Галявина.
Там на лузі, де струмок, Ла-ла-ла.
Хтось співає гарно так. Мяу.
Це я!
Знаєш ти і знаю я, хто співає так.
Кошеня!
Єс! Співає моє кошеня.
Один, два, три, мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу.
Обережно, двері відчиняються. Станція Естрадний майданчик.
Полюбляю я співати, гарно танцювати, усмішки та гарний настрій людям дарувати. Безліч знаю я пісень, легку вдачу маю, танцювати ніжки хочуть, бо душа співає. Безліч знаю я пісень, легку вдачу маю, танцювати ніжки хочуть, бо душа співає.
Мамочко, матусенько, ти ніжна ти моя, рідне ненько ненечко, ми одна сім'я. Ти чаруєш серце світлом і теплом, нам з тобою, мамо, радісно разом. Ти чаруєш серце світлом і теплом, нам з тобою, мамо, радісно разом.
Чуєш, як у темряві вечір спливає геть твій час. Гей, ану марші заходу клас, сідай за стіл, пиши диктант. Боже, о Боже, дай знаряддя праці кожному в руки, не плоди філософів, як я, з Горіли мої мрії, як горіли свого часу рожеві поросята на сонці. Я думала, ти будеш няшка, думала, ти станеш, а ти покинув університет.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, твоїми губами, лікуй, лікуй себе. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, Україну, бо в нас іншої нема. Я дивлюсь у небеса, і безмежна їх краса. Кожен день хвилює, наче перший раз. У небесній глибині, наче бачиться мені, хтось невидимий турбується за нас.
Обережно, двері відчиняються. Станція Велике місто. Обережно, двері відчиняються. Станція Парк тіней.
Обережно, двері відчиняються. Станція Картинна галерея.
Дівчата, дивіться, яка в мене іграшка. О, клас. А я Ой. Дівчата, не сваріться. Сонечко, обережно. Це моя іграшка, віддай моя.
Обережно, двері відчиняються. Станція Ляльковий театр.
Ляльки. Так що беремо. Так, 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 так.
Три акорди вам зіграємо ми гордо. Гаррі Поттер ставить знов щодня рекорд. Забувай проблеми та співай щодня. Клас! Вау, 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 oh yeah. Гаджети, ну і гаджети, чи вдень сидиш без діла, наша сила. Гаджети, ну і гаджети, що нам по барабану, не сварися, мамо. Гаджети, oh yeah, гаджети, oh yeah, гаджети, oh yeah, гаджети, oh yeah.